Вітаю бухгалтерів бюджетних установ та організацій. З вами Олена Озерова. Пропоную обговорити, як установі задокументувати поточний ремонт власними силами, щоб без проблем зареєструвати зобов'язання в казначействі та не мати зайвих запитань від ревізорів. Виконати поточний ремонт основних засобів та залучити до нього власних працівників – прекрасний спосіб зекономити кошти установи чи організації. Найперше, ухваліть рішення про проведення ремонту. Відповідальний за експлуатацію об'єкта має скласти доповідну службову записку про потребу в ремонті. Комісія, створена за наказом керівника установи, має зафіксувати несправності в дефектному акті. До комісії включіть інженерний та технічний персонали. Застосуйте універсальну форму з додатка двадцять дев'ять до настанови номер двадцять вісім або доповніть її на власний розсуд потрібними реквізитами. Форму акта закріпіть у наказі про організацію бухобліку. З-поміж інших реквізитів комісія має зазначити найменування, опис робіт і витрат деталей чи матеріалів, одиниці виміру робіт, деталей, матеріалів та їх кількість. Складайте окремий акт щодо кожного об'єкта, який потребує ремонту. Якщо проводите роботи декілька разів, наприклад, фарбуєте паркан у два шари, в акті вкажіть кратний обсяг робіт. Не забудьте включити до акта допоміжні засоби – пензлики, рукавички, валики тощо. Тримайте дефектний акт на поготові, адже його наявність та зміст можуть перевірити і казначеї під час реєстрації бюджетних зобов'язань і платежів, і Держаудитслужба. Сплануйте витрати на поточний ремонт. Для цього складіть кошторис. Роботи з поточного ремонту не вимагають розроблення проєктної документації, адже поточний ремонт не є будівництвом, тож на нього не поширюються нормативні документи, які діють у будівництві. Вартість робіт у кошторисі визначте на підставі обґрунтованих трудових і матеріально-технічних ресурсів та їх вартості. Її обчислюйте за поточним рівнем цін. За господарського способу проведення поточного ремонту достатньо лише розрахувати матеріально-технічні ресурси. Про це Держкомбуд повідомляв у своєму листі. У другу чергу за загальним фондом кошторису зможете провести видатки на придбання запасів та інструментів для ремонтів господарським способом. Далі закупіть запчастини та будматеріали для виконання робіт. Оприбуткуйте їх на склад за накладною або іншим документом від постачальника. Видачу запасів зі складу оформте накладною вимогою за типовою формою із наказу номер чотириста тридцять один. Зверніть увагу, накладна вимога не є підставою, щоб списати матеріали, які передали працівникові, що виконує ремонт.
Останній крок – узагальніть кількісні та вартісні витрати на ремонтні роботи в акті списання запасів за типовою формою. Саме акт є підставою списати використані запаси на витрати установи у дебет субрахунку вісімдесят тринадцять або вісімдесят один тринадцять. Вибір субрахунку залежить від призначення об'єктів основних засобів, які ремонтували. Складати акт приймання виконаних будробіт та довідку про вартість виконаних робіт за формами номер ка бе два ве та ка бе три за поточного ремонту не потрібно. Форми та зразки документів, а також відповіді на робочі ситуації знайдете в електронному журналі «Головбух Бюджет». Долучайтесь до спільноти однодумців у наших соцмережах, щоб завжди бути в курсі змін. До зустрічі!